Є багато маркерів, які можуть сигналізувати про серйозні проблеми з психічним здоров'ям і на які варто звернути увагу. Умовно, їх можна поділити на три групи – зміни настрою, зміни поведінки та фізичні зміни. Зміни настрою – відчуття смутку або пригніченості упродовж тривалого часу без конкретної причини. Постійні помітні зміни настрою від дуже хорошого до дуже поганого. Постійне або надмірне хвилювання через стресові події чи випадки. Відчуття порожнечі або апатії до тих аспектів життя, які раніше приносили задоволення, спалахи гніву, агресивності, застосування насильницьких дій до інших, проблеми з емпатією щодо думок і почуттів інших людей, зміни поведінки, поява суїцидальних думок або поведінки, завдання собі ушкоджень, наприклад, порізів, відчуття втрати часу або поява значних прогалин у пам'яті, відмова від спілкування з друзями, членами сім'ї або участі в заходах, які вам подобалися раніше, нав'язливі думки або віра в те, що не є реальним, поява галюцинацій або сенсорних переживань, які здаються реальними, але не є такими. Наприклад, чути голоси, які ніхто інший не чує, або відчувати, як щось повзає по вашій шкірі, хоча насправді це не так. Фізичні зміни – раптове потовиділення, напади нудоти, прискорене серцебиття або ускладнене дихання разом із сильним занепокоєнням або страхом, порушення режиму сну, забагато або замало сну, відчуття втоми незалежно від того, скільки ви спите, помітні зміни статевого потягу або сексуальної активності, помітні зміни харчової поведінки, обмеження в їжі або переїдання, відчуття страху перед їжею без видимих причин або проблеми із сприйняттям тіла, пов'язані з вагою чи прийомом їжі. Якщо ви або ваші близькі маєте одну або кілька з наведених ознак протягом двох тижнів або більше, подумайте про те, щоб звернутися за підтримкою до спеціаліста з психічного здоров'я. Пам'ятайте, що довше людина обходиться без лікування, то серйознішими можуть бути наслідки для всього здоров'я.